Вітаю всіх! Сьогодні вже четверте лютого, все ще у Нідерландах, але ну, чекаю, дев'ять тридцять відкривається інша стояночка, і було таке рішення прийняти заїхати, подивитися, які там є битки. І знімлю відео таке. Сьогодні у нас відосик невеличкий буде. Може і великий, не знаю, як вийде. На цій стояночці я вже був, знімав відео. Зараз що змінилося? Переключив. Ось ми в боксі. На вулиці теж трошки є машин. Але ось так виглядає, тако пройдуся рядами. О, бі ем ве получило файно. Десь під щось залізло, бо капота нема, подушки постріляли. Є, бачите, є електричка. От Kia є. Ось так воно получило. Думаю, подушечки у нас постріляли бокові. Тут у нас цілі. Ну, сидіння треба перешивати. Ось такий стан. Та добре в сраку, щось горіло даже. І все остальне. Тако на перший погляд. Ціле, якщо когось не лякає, замінити дві дверки, там поріг, навірно, що. Но це не точно. Вона закрита, щоб відкрити, подивитися на поріг. Але є така машинка. Тойота біля неї там ззаді трошки горіла. О, Мерсик. Ось такі машинки. Ще зроблю пару фотографій. Є п'ятий Hyundai. У нас Ioniq голубенький. Він трошки менше получив. Замінити одну дверку, якщо взаді все ціле. А взаді все ціле. Ось так. Ось тако ближче. Даже внизу там треба буде рихтувати зсередини, бачите, є дверка і це. Ну, але це не критично. Ну. Це не пів машини розваленої. Ця сторона що? А ця сторона ціла. Машинка закрита, дві дзеркала зложені, щоб показати, як зсередини. Ось такий. Якось би крупний план зняти. Дивіться, скільки машин.
Хватає. Також, якщо когось цікавить, можу скинути сайт, даже адресу. Мені це, скажімо так, деколи сам попадаєш на якесь відео, на якій стоянці не був. Просиш, о, там скиньте сайт, подивлюся туди-сюди. Заїхати, подивитися. Та ні, ні, я не це, я не скину. Не знаю, чого люди бояться. Хоч, хоч чоловік подивиться, та скинь йому сайт. Хай собі дивиться. Опельочок такий в яркому окрасі. Теж з тої сторони трошки крило і дверку замінити, і я думаю, що буде достатньо. Даже дві дверки, бо друга теж погнута. Хоча витягнути можна. А так все остальне ціле. Є ціліші машини, є більш побиті. Машин хватає. І таке добро є. Цей пижик вже давно стоїть, я його пам'ятаю. Тако. Піду ближче, там вон є буси. Так, рядками. Машин хватає тут, скажімо так, дуже частенько машини приїжджають на цю стоянку. Привоз кожен день. Ось так. Цін наразі на самих автомобілях нема. Це все по сайті дивіться по номеру автомобіля. Що це в нас з платформою є? Тягач, а це їхній тягач. Мазда є така цікава. Ближче до бусів. Багато є кемпінгів. Ось. Трошки є. Такий стоїть. Гарнесенький такий. Спереді не получив. Цікаво. Якось би його обійти.
І з цієї сторони цілий. Якийсь цілий. Ось якось так ще добавлю фотографії, може краще буде видно. Можливо, B M W ось стоїть. По цій стороні вона трошки взяла на себе не дуже сильно, але взяла. Це спереді, а взаді трошки сильніше бачу. Собі йду взаді, салончик бежевий. І взаді вона ж теж получила. Якось так. Ось такі машинки. Дякую всім за увагу. Буду закінчувати. Ну, таке собі відео. Між тими машинами пройти немає як. Добре обійти, всі машини показати. Якось так. Але заїхали подивитися, може щось, щось якесь попадеться в око. Ось такі машинки. Ось так. Машин. Машин тут, ух. Ну, я думаю, що гарантовано п'ятдесят тут в боксі стоїть. А то й більше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сім, два, Більше, більше, ніж п'ятдесят стоїть. Тут, якщо так порахувати звідси до стовба, там чотирнадцять машин, чотири стовба, це вже більше. І це ще не всі, в них ще є бокс там далі. Ось там, де надпис за вікном. Там є ще в них бокс, і на вулиці там ще стоять машинки. Ось так. Ось Фордик щось зловив на стекло з тамтої сторони. Тут нас трошки получило. Якось так. Даже подушки постріляли. Якщо хтось шукає, можу скинути сайт. Зацікавить якийсь автомобіль, поки тут, у Нідерландах. Чекаю, щоб поїхати на іншу стояночку, то можу оглянути вам машинку. Дякую всім за увагу. Постараюся зразу в описі і додати ссылку на дану стоянку, даний сайт, щоб подивитися зразу ціни, марки, кого що цікавить. Дякую всім за увагу. Ви був на каналі Євро_Авто.